Сьогодні будемо говорити про кути, види кутів і прилад для вимірювання цих кутів. По-перше, пригадаємо, що таке кут. Кут – це два промені, які виходять зі спільної точки. Так? Спільна точка є, два промені є з цієї точки, значить, це у нас утворюється кут. Кути у нас бувають чотирьох видів. Це гострі, тупі, прямі і розгорнуті. Почнемо, почнемо із гострих кутів. Гострими кутами вважаються ті, які є меншими за дев'яносто градусів. Прямими кутами вважаються ті, які дорівнюють дев'яноста градусам. Тупими – ті, які більші від дев'яноста градусів, і розгорнуті – ті, які дорівнюють ста вісімдесяти градусам. Як же ми будемо з вами визначати ці градуси? Для цього нам знадобиться прилад, який називається транспортир. Транспортир – це такий прилад, за допомогою якого вимірюється градусна міра будь-якого кута. На транспортирі ми маємо дві шкали від нуля до ста вісімдесяти один раз і з іншої сторони від нуля до ста вісімдесяти два. Чому їх дві? Тому що кути можуть бути відкриті в різні сторони. Якщо в цю сторону кут відкритий, значить ми починаємо з цього нуля. Якщо розкритий в ліву сторону, значить з цього нуля, з лівої сторони розпочинається наша шкала вимірювання. Дивлячись, в яку сторону розкритий кут, такою шкалою нам зручно буде користуватися на нашому транспортирі. Отже, як це робиться? Беремо транспортир і вимірюємо нашу градусну міру кута. Ми маємо кут А С Б. Спільна точка Є, вона є вершиною кута, є два промені Б і А. Можна виміряти градусну міру, тому що це у нас кут. Беремо наш транспортир, знаходимо середину нашого транспортира. Це або рисочка ось така, або тут кружечок вирізаний, так? Є, е, буває або рисочка, або кружечок. Кладемо свій транспортир так, щоб наша рисочка або кружечок співпадав із вершиною кута. Це перше правило. Друге. Один із променів має співпадати із шкалою нуль, нуль градусів. Кладемо так, щоб, от дивіться, наш промінь Б дивиться чітко на нуль. А промінь А буде вказувати на кількість градусів, яка міститься в цьому куті. В нашому випадку промінь А вказує на сто двадцять. Значить, кут А С Б має сто двадцять градусів.
сто двадцять градусів – це більше, ніж дев'яносто, значить такий кут вважається тупим. Кут А С Б дорівнює ста двадцяти градусам, він тупий. Переходимо до другого кута О М К. Знову кладемо свій транспортир чітко, наша середина транспортира має збігатися із вершиною кута. Промінь К лежить чітко на нулі, бачимо. А промінь О буде вказувати на градуси, на градусну міру цього кута. В даному випадку він вказує на позначку сімдесят. Значить, кут О М К дорівнює сімдесяти градусам. Якщо кут менше, ніж дев'яносто градусів, значить такий кут вважається гострим. Отже, кут О М К дорівнює сімдесяти градусам, він гострий. Переходимо до наступного кута Ф О К. Знову кладемо свій транспортир так, щоб вершина збігалася із серединою нашого транспортира, а промінь К дивився на позначку нуль. Дивиться на позначку нуль, а промінь F вказує, скільки ж градусів буде в цього кута. Вказує, ми бачимо промінь F на позначку дев'яносто. Значить, кут Ф О К дорівнює дев'яноста градусам. А ми знаємо, що кути, які дорівнюють дев'яноста градусам, є прямими кутами. Прямий кут. Дивіться, ще одне е, зауважу, що кути позначаються е, тупі і гострі дужечкою, а прямі квадратиком. Позначка кута. І ось залишається в нас останній кут Н П Т. Кладемо свій транспортир так, щоб середина нашого транспортиру збігалася із вершиною кута. Є, поклали чітко, співпадає. Дивимося на промінь N. N у нас вказує, ну можна на N або на T, без різниці тут у нас. Дивимося на промінь N. Промінь N чітко на нулі, так? А промінь T вказує на сто вісімдесят. На сто вісімдесят градусів. Значить, кут Н П Т дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо кут дорівнює ста вісімдесяти градусам, значить такий кут вважається розгорнутим. Отаким чином ми користуємось нашим транспортиром. Головне правило – чітко класти транспортир кружечком або рисочкою на вершину нашого кута. Чітко на вершину. І тримати ручкою, щоб він не рухався. І інший один із променів має показувати на нуль. Чітко на вершину і чітко один промінь на нуль. Інший вкаже вам, скільки градусів має цей кут.
Таким чином ми вимірюємо наші кути за допомогою транспортиру. Чотири види кути, кутів. Відповідно до того, скільки градусів у вашому куті, визначаємо вид кута. Чи це гострий, чи це тупий, чи це прямий, чи це розгорнутий кут.